Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні хочу вам показати, як я в'яжу п'ятку із цікавою назвою і з цікавою конструкцією. П'ятка називається східчаста, тобто сходинки або східці, ну, якось так. Вона, ця п'ятка, має стінку, ось стінка п'ятки. Потім ось така доволі глибока чашка. І взагалі, дівчатка, я хотіла б сказати, що ця п'ятка доволі така глибока. І ще завдяки тому, що тут і вив'язується клин підйому, то вона добре підійде для повних ніг, для ніг із високим підйомом. Виконується вона в два прийоми, вив'язуються дві сходинки, спочатку ширша, потім вужча. Я розповім, як для різних розмірів розділити петлі і як вив'язати цю п'яточку. Отже, давайте приступимо. Як завжди, для п'яток, які мають стінку, ми виділяємо половину петель. Ну, якщо у нас сімдесят дві петлі, виділяємо тридцять шість, шістдесят чотири виділяємо тридцять дві петлі, шістдесят тридцять петель, сімдесят тридцять п'ять. У моєму випадку тут шістдесят вісім петель, я виділила тридцять чотири петлі, тобто половину від кіль-, загальної кількості петель. Отже, виділила половину петель. Тепер я повинна пров'язати певний перший етап, першу нашу сходинку. Отже, мені потрібно дізнатися, скільки рядів мені потрібно пров'язати першої сходинки. Що ми робимо далі? Коли я розділила петлі навпіл, і від половини петель я ділю їх, і ось цю половинку петель розділяємо іще навпіл. У мене шістдесят вісім петель, половина це тридцять чотири, і якщо я цю половинку іще розділю навпіл, це буде сімнадцять рядів. Тобто і першу сходинку я маю пров'язати на висоту сімнадцяти рядів. Але, дівчатка, для першої сходинки мені потрібна парна кількість рядів.
для того, щоб зупинитися ось тут на початку ряду. І тому я буду заокруглювати в меншу сторону, тобто перша сходинка в мене буде шістнадцять рядів, і відповідно друга сходинка також має бути шістнадцять рядів, але коли ми дійдемо до другої сходинки, то я вам розповім, як там буде. Ну і відповідно, дівчатка, якщо у вас сімдесят дві петлі, виділили ви тридцять шість петель, то перша сходинка вісімнадцять, друга сходинка вісімнадцять. Тут взагалі пропишу вам на екрані, щоб довго не розповідати, по скільки рядів ділиться, ну ви самі можете поділити. Ну от, для прикладу, шістдесят петель ви розділили навпіл, це тридцять, і ще раз розділити навпіл, це по п'ятнадцять петель. Заокруглимо в меншу сторону, і перша сходинка у вас буде чотирнадцять рядочків. Отже, перша моя сходинка буде шістнадцять, так як сімнадцять це не парна кількість рядів, а мені потрібна парна. І в'яжемо, як завжди, першу петлю. Дівчатка, я тут е, спочатку в першому ряду пров'язую, тому що ми тут е, не перезнімаю, а пров'язую, бо до цього ми в'язали по колу. В'яжемо перший ряд, останню петлю пров'язую виворітньою, переходжу на виворітню сторону її, як завжди, знімаю, в'яжу петлі виворітніми, тобто в'яжемо поворотним в'язанням, там, де першу петлю перезнімаємо, останню пров'язуємо виворітньою і так на висоту шістнадцяти рядочків. Отже, дівчатка, я пров'язала шістнадцять рядочків першої сходинки. Тепер друга сходинка, також рахуємо тридцять чотири, я розділяю знову ж таки навпіл, по сімнадцять рядочків. Так, перша сходинка в мене була шістнадцять, а друга, дівчатка, шістнадцять рядочків, якщо я пров'яжу, то в мене буде закінчуватися ряд, ось ниточка буде на початку ряду, а мені потрібно буде е, е, зупинитися в кінці ряду. Тому друга сходинка в нас все ж таки буде правильно сімнадцять рядочків, так як ми розділили. Але, дівчатка, дивіться, якщо у вас, наприклад, шістдесят чотири петлі і ви будете першу сходинку шістнадцять рядочків в'язати, другу шістнадцять, то все ж таки вам доведеться сімнадцятий ряд дов'язувати по лицевій стороні. Отже, вирішили, що друга сходинка в мене буде сімнадцять, але перед тим, як перейти до неї, нам потрібно тут з першої сходинки забрати деяку кількість петель. А як же, яку кількість петель взагалі ми забираємо? З цього боку, з правого боку і з лівого ми відкладемо петлі на додаткові спиці. Та кількість, яка в мене є, я ділю на чотири. тридцять чотири петлі рівно на чотири не ділиться. І от якщо в мене залишаються якісь петлі, я їх залишаю всередину. Тобто я розділила тридцять чотири на чотири, це буде по вісім. вісім петель я заберу з правої сторони, вісім петель з лівої і е, другу, тобто по одній частинці ми забираємо, а дві частинки ми залишаємо на середину. І також я залишаю на середину ось ті петлі, які в мене залишаються лишніми. Тобто посередині в мене залишиться вісімнадцять петель. Отже, дівчатка, я на додаткову, ну, я взяла ось таку шпильку, я пров'яжу на неї вісім петель і залишу їх. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я забираю ці петлі, відкладаю. Вони в нас не будуть брати участі, коли ми будемо вив'язувати другу сходинку. Тепер я пров'язую перший ряд другої сходинки і тим самим відкладаю вісімнадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це перший ряд моєї другої сходинки. І далі я на додаткову спицю перезнімаю вісім петель, які в мене залишаються. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Все, ось ці петлі я відклала. Тепер я в'яжу ряди другої сходинки, скільки я порахувала для себе. Отже, дівчатка, я пров'язала другу сходинку, сімнадцятий ряд лицьовий, всі петлі лицьовими. Тепер нам потрібно підняти петлі з боків цієї другої сходинки, справа і зліва. Зараз покажу, як ми будемо піднімати. Ось у нас тут були косички, наші крайні петлі. Заводимо спицю за дві петлі косички.
Як ми зазвичай піднімаємо, і піднімаємо наші петлі. Ось так от, за дві петлі, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось так це виглядає. В принципі, як завжди, як ми піднімаємо петлі для клина підйому. І ось тут у нас немає подвійної петлі, але все одно мені потрібно підняти, щоб не було дірочки, не було такого явного розриву. вісім петель я підняла. І що ми робимо далі? Тепер ми останню петлю з'єднуємо з першою петлею з оцих відкладених петельок. Але мені зараз тут треба, е, трошечки я неправильно <laughs> одягнула цю спицю. Зараз ми її повернемо до нас. І ось так, от, дівчатка, я не буду з цієї шпильки знімати петлі, я буду прямо разом з нею пров'язувати. Нам потрібно пров'язати ці дві петлі, зробити скорочення. Отже, я пров'язую першу петлю з цих відкладених петель, пров'язала, і ось цю останню, яку я підняла, я накидаю на неї. Ось так от. Далі ми розвертаємося і в'яжемо по виворітній стороні. При цьому першу петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, і далі всі петлі пров'язуємо виворітніми. І тепер ми з вами знаходимося біля правої стінки нашої сходинки. Зараз я витягну собі тросик, щоб мені було трошки легше. І знову ж ми піднімаємо петлі, але так як ми знаходимося з вами на виворітній стороні, то нам потрібно піднімати трошки інакше. Ми заходимо під ниточку, ниточка у нас буде перед роботою. Заходимо в ось цю подвійну петелечку в крайню із лицьової сторони на виворітню. Так, я зачепила якось нитку.
Із лицьової сторони на виворітню захоплюю цю ниточку і виводжу петлю. Далі наступна крайня петля, заходимо за обидві її дужки і витягуємо петелечку. Нитка завжди в нас перед роботою. Ось так. І виводимо наші, витягуємо наші петлі. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, далі сім і вісім. І тепер знову нам потрібно з'єднати, пров'язати останню набрану петлю із першою петлею з відкладених петелечок. Я перекладаю ось цю останню набрану петлю на мою шпильку. Зараз. І пров'язую виворітньою дві петлі разом за передню стіночку. Ось так. Так, ці петлі ми залишаємо, переходимо на лицьову сторону і пров'язуємо всі петлі лицьовими. Першу петлю перезнімаємо, не пров'язуючи, далі всі петлі лицьовими і зустрінемося біля відкладених петель з лівої сторони. Дівчатка, ось так ось у нас формується наша чашка. Я дов'язую. Остання петелечка в мене залишається, її просто перезнімаю на праву спицю. Далі беру петлі з відкладених, пров'язую наступну петлю, а ось цю, що я перезняла, одягаю на неї. Ось так от роблю скорочення такі. Переходимо на виворітню сторону. Першу петлю перезняли і в'яжемо всі петлі виворітніми.
Так, дов'язуємо. Остається одна петля виворітня, перезнімаю з лівої спиці на праву. Тепер знову повертаю її на ліву спицю, пров'язую дві петлі разом, ось у нас такий розрив між петлями, дві петлі разом виворітньою за передню стіночку. Все, розвертаємося, в'яжемо по лицевій стороні, з цього боку знову приєднуємо, скорочуємо петелечку, і таким чином ми будемо пров'язувати, доки не під'єднаємо до нашого основного полотна, доки не скоротимо всі ось ці петлі із нашої першої сходинки. Дівчатка, після того, як ми підібрали з усіх сторін уже наші відкладені петлі, ось така в нас виходить чашка нашої п'ятки. І тепер нам потрібно із стінки п'ятки з боків підняти петлі і пров'язувати, як зазвичай, як ми вив'язуємо звичайний, наш звичайний клин підйому. Отже, ми на лицевій стороні знову ж таки піднімаємо петлі із крайніх за обидві дужки, заходимо і витягуємо петельки. Ось таким ось чином. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, дівчатка, завжди, я завжди піднімаю якусь або протяжку, або дужку петлі, для того, щоб не було такого великого розриву. дев'ять петель в мене набрано між п'яткою і передньою стінкою стопи. Тепер пров'язуємо петлі передньої частинки стопи. І з цього боку я так само спочатку піднімаю якусь протяжку з петлі і потім піднімаю петлі за наші крайні дужечки два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І тепер, дівчатка, пров'язуємо перший ряд без змін, повністю по колу. Ось мій хвостик, це початок ряду. Зараз повністю по колу пройдемося і знову ж на початку ряду тут зустрінемось.
Дівчатка, ми з вами знаходимося на початку ряду, і тепер ми будемо робити збавляння для клину підйому. Будемо робити збавляння через ряд, доки нас на ось цій спиці не залишиться початкова наша кількість петель, в моєму випадку тридцять чотири. Збавляння робимо з правого і з лівого боку п'яти. Першу петлю пров'язуємо, далі дві наступні петлі розвертаємо лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом за праві стінки з нахилом вліво. Тепер пров'язуємо всі петлі, не дов'язуючи до кінця спиці, три петлі. З лівого боку скорочення ми робимо таким чином, пров'язуємо дві петлі разом за передні стінки, зліва направо, з нахилом вправо, потім ще одна лицьова, і далі пров'язуємо передню стінку стопи. І ось таким образом, слідуючий ряд у нас буде без збавлянь. І ось таким образом через ряд, ось наш клин, ми збавляємо всі лишні петлі і доходимо до початкової кількості петель. У нас утворюється ось така от чудова, доволі незвична, але мені дуже так сподобалася цікава п'яточка. І до того ж вона зовсім не складно в'яжеться. Ну що ж, надіюсь, майстер-клас вам сподобався і надіюсь, ви його обов'язково спробуєте цю п'яточку. Поділитеся своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока!